Добрий ранок. Ми всі захворіли, просто <laughs> якийсь лазарет. Спочатку хворів Орестик, потім, ну точніше, спершу донька хворіла, потім Орестик. І коли я подумала вже, що донька видужала, виявилося, що в неї малиновий язик. Напевно, це щось скарлатина, щось таке. От, і вчора Мирон почав кашляти, у мене вже теж горло страшно дере і геть вухо заклало. І вже чоловік приєднався, коротше, <laughs> всі. Я спочатку думала, що це бактеріальне, але судячи з того, як всі ми гарненько похворіли, то, можливо, вірусна, може і два в одному. От, тому треба буде йти і всю економію по, <laughs> по теплій підлозі викидати на обстеження, на ліки, та й таке. Коротше, не знаю, я якби не хочу себе в цьому обвиняти, але з іншого боку, можливо б тоді не було цього пускового фактору, що переохолодилися. Хоча в хаті не холодно, двадцять один градус, але тепла підлога – це тепла підлога, як би там не було. Хотіла їздити, з'їздити сьогодні по продукти, бо нічого нема, але навряд чи поїду, бо відчуваю, що в мене там і горло, і вухо вже все болить. <laughs> Коротше, не весело. Бережіть здоров'я, вдягайтесь тепло і ноги тримайте в теплі.
Ми купили ось такі тести для діагностики стрептококової ангіни. Вони також беруться для діагностики цього скарлатини. І що для горла даю і дітям, і собі, це ось такі пресовані льодяники. Вони йдуть від трьох років. Є ще спрей, але спрей йде, по-моєму, від шести років, тому спрей я не беру. Це найбільш таке дієве на нашому випадку. Ось, будемо робити самі вдома, бо ну, такі самі беруть і в, і в лабораторіях, і в педіатра, але там від п'ятисот гривень цей тест. Ну, чоловік-лікар, думаю, проведемо вдома нормально.
Таке гарне сонце, гарна погода. Шкода, що всі хворі. Так, я сходила в Аврору і зараз ще біжу, дещо прикуплю в Копійці. Я вже вдома показую, що купила в магазині Гала, Галя Балувана. Зрази з м'ясом. Я в шоці, скільки це все заважило. Далі котлети ось такі індичі. Так, ось вони, господи. Так, далі взяла свинина яловичина, такі котлети і рибні. Ну, я, звісно, і сама можу приготувати, але іноді то хворий, то не встигаєш, щоб були про запас. Далі в Аврорі взяла такі коржі медові, дівчата спокусили таким тортом, плюс син попросив сметанку в Новусі, дві упаковки такої взяла. У мене ще є загущувач, якщо що. Далі ось такі желейні цукерки, це на подарунок в Аврорі по тридцять п'ять гривень.
В Новусі сосисочки. І далі в червоному маркеті взяла ось такі засоби для орхідей. Значить, чому вони е, різні? Насправді тут просто різне співвідношення калію, магнію, азоту, тому, типу, воно від різного, для, для різних примінень. Це стимуляція цвітіння, це з фунгіцидним ефектом, це якесь ще інше. Коротше, треба розібратися, бо деякі у мене похворіли, бачу. І ще в Аврорі повторила таку чашку, бо одна у нас розбилася, одна є, щоб була до пари. Так. Завдяки Юлі і Саші у мене теж є цей тортик тепер. Я його теж прикрасила. Повторюшка-мушка, але ну, в мене зараз теж сил немає, бо всі хворіємо, а солоденького захотіли. Взяла, до речі, сметану п'ятнадцять відсотків, але змішала з цукровою пудрою, десь прочитала в коментарях, ніби так краще, не так буде сильно текти крем. І нормально. У мене ще було якесь печиво таке для тортів, але поки його клала, впустила, побила. Ну, нічого страшного, поділяться. Ось мої трояндочки стоять. І вже хочеться, знаєте що, весни. <laughs> Бо така класна погода, просто там світить сонечко. Вже хочеться цей зимовий декор заховати, ялинку скласти. Так що таке. Будемо сьогодні смакувати і, можливо, на завтра вже вмовлю чоловіка, щоб складати ялинку. Бо діти протестують, кажуть, до кінця зими. Але, якщо чесно, то я вже хочу. Так, Лада доїдає тортик, а ми будемо грати зараз в шахи. Вже мільйонну партію.
Мама, покажи, що я купив. Мамі.
Да, а Мирончику мені ось такий презентував сьогодні блокнот. Це він сам обрав за свої гроші.
Що? Мама, сподобався блокнот?
Дуже сподобався. Друзі, я тут, знаєте, що тільки що побачила, що моя орхідея, вона й була заявлена раніше як ароматна, ось ця міні, пахне. Я в шоці, вона так пахне. Просто квітковим таким ароматом, просто супер. Я в шоці, вона рясно такими кущиками цвіте.
Мама, а це що?
Не чіпай, то серединка, то ти її запилюєш. Ось. Вже частина тут висохла, я вже частину прибрала.
Не чіпай, не чіпай. Ну чому?
Ось така краса. Це міді середнього розміру. Ось ця в цьому році дала гібридну квітку. Ось таку цікаву.
Ну, це пахне. Я спочатку думала, що може я попшикала чимось, але ні, <laughs> воно таки пахне. Ця зазвичай більш рясно квітує. Цей раз чомусь не захотіла. Це теж... Ні, це звичайний фаленопсис. Ось цей розмір мені подобається, великенький такий. І цвіте досить рясно. Оця, вона цвіте густо, іноді по два цвітоноси, але в неї швидко втрачається колір. Тобто вона така спочатку яскраво-яскраво жовта, потім стає блідо-жовта. Ця дуже красива, але швидко відцвітають квіти. Бралась як мелодія, але це не мелодія. Така ще ось оранжева. Вона е, рясно цвіте, такі ось в неї два цвітоноси. Але вони е, якось так стирчать, ну, типу, не доверху. Ну і кіт, він довго, він може дев'ять місяців цвісти, обожнюю. Так, що ще вам не показала? Ще ось така.
А ці штуки?
Це міні.
Мам, це якісь... А. Ай. Будемо вчити.
Будемо повторювати літери, Ладочка. <laughs> Мирон, не роби таке. Ой-ой, а хто вже абетку цю зламав? Давай з кінця почнемо.
А.
Це початок. Ми починаємо з кінця. Ось сюди. Ой, тримай.
А чому з кінця?
Ну добре, спочатку так спочатку. Давай.
Ну, дивись, А там. А, Б, В, В, Д,
М-м. Оце В, а це?
Г, Г, Д, Е, Є, Ж, І, Й,
Ні. Не підказуй. На що схоже?
На, на Т,
Ну. І на ім'я мами.
Е,
Лада, давай, кажи.
Й,
Ну, яке їй? Як мене звати?
І,
І. Мене звати І. З.
З,
Далі. И.
Е, І, Й, J, К, Л, М,
Як драбинка.
Н, О, Т,
П.
П, Е, С, Т, У, Ф, М.
Смішно.
Х. Ц. Ш. Ч. Щ.
Ша.
Ша. Ща. М'який знак Ю. Я. І абетку знаю я.
Молодець. Ну все, ми все прибрали. Дві ялинки, олені. А все, що було на зимову тематику, повернуло сюди вазончики і, чесно, аж легше дихати. Так, тут був вазон, але він тепер живе в чоловіка там біля сканера, тому я його не буду переносити. Може, щось інше поставлю. Помила сьогодні решту вазонів, а тут, які в залі були від пилу, а орхідеї поки що всі в одному місці. Все, краса. Друзі, показую покупочки. Купила салат айсберг, до речі, в двох А Т Б купувала, в одному купила, але вони вже лежали, так, типу, не дуже вже свіжий, і свіжіший купила в іншому. Цей заважив на вісімдесят шість копійок. Далі купила такий кошик пластиковий, гляньте. Мені треба в одну поличку дещо організувати. Коштує сто дев'ятнадцять гривень, такий неглибокий. Далі фасовану картоплю взяла два чи три кілограми. Далі томат червоний коктейльний, вони у нас по вісімдесят дев'ять дев'яносто по пів кіло. Далі що йде? Хурма піраміда по дев'яносто п'ять гривень, мені заважило на шістдесят одну дві штуки. Сортове яблуко. На скільки тут я взяла? По тридцять один дев'яносто п'ять на вісімдесят три гривні. Ну, з пакетиком. Далі грушки взяла, небагато, на тридцять одну гривню. Печиво житомирські ласощі, ось таке Марія. Чи це не житомирські ласощі? Чи це ось, ось, напевно, да. По тридцять одній гривні шістдесят копійок. Так, ось таке буратіно цукрове п'ятдесят три гривні дев'яносто копійок. Що ще взяла в цьому магазині? Ніби все. Наступний. Як ви розумієте, я їздила в два А Т Б. Так, цибуля ріпчата тут я брала на дев'ять гривень взяла. Далі банани, ось там свіженькі, на вісімдесят вісім гривень. Яйце куряче три десятки взяла, вже не буду показувати. Крабові палички заморожені, ось такі зараз акції сорок вісім дев'яносто, це делюкс фірма. Так, сорок вісім дев'яносто вони. М'який сир Комо, де він є. Ось такий інсалата, коштує сорок п'ять гривень дев'яносто копійок, якщо я правильно дивлюсь. Смачний, він не солоний, мені дуже прикольний такий. Далі е, заморозка, стручкова квасолька у нас коштує тридцять шість дев'яносто і капусту брюссельську, е, акційна ціна теж сорок вісім дев'яносто, бо вже давно такого, знаєте, зелених овочів не їли. Далі з м'ясного взяла ось таку піджарку свину
Коштує сто сорок, зараз гляну скільки, сто п'ятдесят сім гривень дев'яносто копійок. Філе стегна мені заважили на двісті п'ять гривень, а за кіло сто дев'яносто три гривні. Далі ковбаски ось такі, вони теж по акції вісімдесят три гривні дев'яносто копійок. Ой, далі дивлюся. Авокадо вагове на сто сорок дев'ять гривень. Це хас, вони трошки зараз дорожчі, по двісті двадцять гривень фактично. Далі десь там айсберг такий, як я говорила, що свіжіший трішки. Так, зараз гляну, де він є. Айсберг сто дванадцять гривень цей заважив, але ми його їмо щодня, тому беру. Далі по акції ось такий папір Elite Soft, м'якенький із ароматами, він іде ароматизований, по тридцять три гривні дев'яносто копійок, взяла чотири упаковки. Так, наступне лаваш вірменський кулиничі. Смачненький, ну це навіть не лаваш, це такі, як вони, забула, як називаються. Коштує дев'ятнадцять гривень дев'яносто копійок. Шоколадку Лакмі взяли, бо кажуть, шоколад зараз буде сильно дорожчати. А зі знижкою сто дев'ятнадцять гривень дев'яносто копійок. Так, далі пельмені з яловичиною свининою і фірмові від Левада. Так, я вже тут не пам'ятаю де що, тому буду так говорити. З яловичиною сто дев'ять гривень, а з яловичиною свининою сто дев'ятнадцять гривень. Такий от ніжний крекер, коштує він тридцять дві гривні дев'яносто копійок. Далі такий сир твердий по типу пармезану. Зараз він зі знижкою сто п'ятнадцять гривень дев'яносто копійок. Далі шматок форелі до бутербродів ми полюбляємо. А коштує так, сто сімдесят п'ять гривень дев'яносто копійок. Сир твердий Маасдам і Гауда по сто п'ятдесят грамів по п'ятдесят п'ять гривень дев'яносто копійок. Так, і із солодкого взяла ось такий сир їхній з ароматом ванілі, він зараз по двадцять гривень, щось там сорок копійок. І такі дитячі сирочки ще двадцять чотири гривні. Дуже їх діти в мене полюбляють, краще їдять, ніж йогурти. Я знаю, що це не корисно, але часом хочеться. Так, і ще брала хліб, щось ціну його не можу знайти, він щось там коштував двадцять три гривні. Так, а, і ось ця паста, вона зараз за знижкою іде десь вісімдесят дев'ять чи дев'яносто п'ять гривень, щось типу такого. Не можу знайти. Вона дуже-дуже смачна, от прям дуже. Ось така була закупка. Так, а, і ще ось таку взяла пасту зубну п'ятдесят п'ять гривень дев'яносто копійок для дітей. В одному магазині дві тисячі двісті сімдесят чотири, в іншому дев'ятсот гривень. Тому така кругленька сьогодні була сума. Але й продуктів багато.
Приїхала в Епіцентр, бо маю дещо подивитися в садовому центрі. Хочу глянути орхідеї, можливо, є якісь, які типу розпродають, іноді перецвітають. Ось такі хочу глянути. Ось, але сьогодні я ще була в А Т Б, дивилась такі самі і бачила кілька штук. Ну, ціна така не дуже висока, не дуже низька, точніше, для перецвітаючих орхідей. І, але такі всі, що в мене є, тому вирішила, що сюди приїхати, бо зараз саме сезон, що вони можуть перецвітати. Так, всяка краса тут є, дуже гарно. А ось і вони, перецвіташки. Зараз подивлюсь. Так, перецвіташки подивилася. Ось ця мені сподобалася така. Коштує шістсот двадцять дев'ять гривень, якщо все правильно. Ось ці такі крупно е, квіткові. Ось ця теж гарна, ось ця теж дуже красива. Зараз пошукаю щось. Хотілося б десь на зниженій ціні, але щось не дуже багато. Такі більш звичайні. У мене колись така була. Не цвіт... А, вона і є, не цвіте зараз. Така. Ось ця красива, дуже-дуже гарна. Знайшла ось таку красуньку, вона дуже гарна, великі квітки, але гниль повним ходом. Ось, ось видно, як гниють корені, і від неї аж запах такий. Ну, може, це не від неї, але щось я боюсь такі корені тащить додому. Ось і комаха якась. Бе. Ось така ще. Бігліпи називається. Ось такий і ось такий жовтий. Крупно, але треба подивитися на саму квітку. Ціна ось така, по ідеї. Ну що, показую, що обрала. Ось таку. У неї тут два стовбури. Хоча не ліквідні, чесно. Це таку ціну. Це не може бути, що тут обірвані квіти, тут обірвані. Я дивилась на крупність і на малюнок. Друга — це ось така ніжна бежево-рожева. Вона дуже така велика, красива. Але теж ціна не ліквідна. Там взагалі все треба йти на переоцінку. Я запитала, вони кажуть, поки ми ту переоцінку, яка є, не продаємо, іншу не виставляємо. Коротше, Невигідно. Ще купила керамзит і мох. У мене то є, але він якийсь такий дрібний, то я взяла покрупніший. Ось такі от справи. Дуже красиві були, але я щось так довго крутилася. Як тільки якась сподобається, то погані корені. От, дуже були красиві, але з поганою кореневою я брати не стала. Хоча, якби корені були класні, то я б взяла, хоча вони навіть подорожчі. Так, ця коштує шістсот двадцять дев'ять, ця п'ятсот вісімдесят гривень. Я люблю крупні квіти, крупну квітку саму в орхідеї. Є мультифлора, але там дрібніші, але мені якось більше крупноквіткові подобаються. Ось такі от симпату-, симпатичні і дуже ніжні обрала. Зараз я приїду, і вони в мене будуть в карантині від моїх домашніх квітів, тому що я боюсь, щоб вони не заразили, якщо на них є якась зараза. А коли вони відцвітуть, то я їх оброблю препаратом від шкідників. Все, буду їхати.